Чому ж так багато на землі колапсів? А все тому, що всі виконують своє призначення, і сонце воно нам світить, і земля вона дає свій плід, і тварини на своєму місці теж виконують своє призначення. А от людина, вона не знає свого призначення, вона не знає Божої волі, поробили собі рукотворних ідолів, поклоняються цим бісам, замість того, щоб поклонятися і пізнавати Бога Творця. І тому і всі закони Божі, вони йдуть проти нас, а не за нас, бо того, що ми їх елементарно просто навіть і не знаємо і не розуміємо. І нас і погружали з дитинства ще в ці різні теорії еволюції, для того, щоб ми не знали свого призначення і не розуміли, що нас чекає далі. Але в Слові Божому описана історія, що було, що є і що буде. І книга пророка Єноха – це пророча книга, дійсно, де показано, що і буде після смерті, і який буде суд Божий, і про те, що буде воскресіння мертвих. Тому і нам потрібно пізнавати Слово Боже, щоб розуміти, для чого ми на цій землі. Амінь.